Привіт, це Алекс, це Піжамні новини і їхній другий випуск. Е, хто вперше на каналі, підпишіться, якщо вам сподобається. Обов'язково лишіть коментар, щоб я розумів, чи сподобалось вам. Якщо не сподобалось, теж лишіть. Я радий як е, любителям, так і хейтерам е, такого типу новин. Ну і особисто мого каналу. Отже, сьогодні в нас в програмі буде трошки інформації про друзів наших менших, про тварин, буде міжнародні новини, буде Індія з її Болівудом, куди без нього, вона частенько буває в новинах. Буде трохи інформації про спорт, буде футбол, буде Китай, який останніми роками стабільно є постачальником новин в усьому в світі взагалі, а не лише в піжамних новинах. І на завершення буде легка інформація про довголіття. Тож буде насичено, буде цікаво, сподіваюсь, вам сподобається. А починаю я з новини з Англії, міжнародні новини, і вони стосуються братів наших менших, наших тварин. Там в Англії, в, в селі Кокінгтон, живе поні, якого обрали мером цього села. Поні на прізвисько Патрік цілком гідний такого звання, як виявляється, адже він, як справжній політик, успішно апелював до широкого загалу і домігся загального кохання. Патрік став знаменитий своєю прихильністю до пива Гіннес і тим, що його частенько можна побачити і поспілкуватися у місцевому пабі The Drum, де маленька конячка має навіть свій питний куточок. Тут можна здогадатись, де він набирає свій електорат і як він з ним спілкується і визиває в нього кохання. Кірк Петракіс, це його власник, почав приводити свого поні в паб як терапевтичну тварину, яка може допомогти заспокоїтися і підвищити настрій. Але зараз сфера діяльності Патріка не обмежується питним закладом. Він проводить багато часу, відвідуючи реабілітаційні збори, лікарні та школи, щоб дарувати позитивні емоції. Як бачимо, цілком достойна робота е, мерська. Тепер сотні людей підтримали петицію про призначення Патріка мером Кокінгтона, і міський улюбленець, якому господарі навіть подарували офіційний костюм, став першим мером поні. Патрік поки не виступив з вітальною промовою і не озвучив, до речі, свою програму. Він просто продовжуватиме займатися звичними справами, але посада поні хоч і почесна, але, слава Богу, неофіційна. Е, хто любить історію, пам'ятає, напевно, пам'ятає е, такого імператора Калігулу, який ввів свого е, коня в Римський сенат. Ну, що тут скажеш, в Англії, в селі люди можуть собі дозволити таку розкіш, як зробити милого поні своїм мером. А що стосується країн, які по приколу роблять президентом президентів, <laughs> там зовсім інша історія, про яку ми всі плюс-мінус знаємо. Наступна історія про папугу прийшла з В'єтнаму. Там нічого не віщувало біди. Звичайна сім'я, чоловік з дружиною живуть, мають папугу. Але не все виявилось так просто і безхмарно. Жили вони непогано, через деякий час дружина почала помічати, що її чоловік якось бентежиться в присутності покоївки, яку вони наняли, щоб допомагати, допомагати по господарству. І поводиться так, ніби щось приховує. Господиня спочатку переконувала себе, що нічого поганого не може бути, адже вона на десять років молодша покоївки, ем, апетитніше виглядає, це її ж слова, я не бачив ні покоївки, ні дружини, тому не можу дати вам своєї об'єктивної думки. Але е, <laughs> з чого все почалося? З того, що дружина почала помічати, що е, птах, що говорить, їхній папуга, раз у раз повторює різні недвозначні сексуальні фрази. Я не дуже сильний в в'єтнамській мові і не можу уявити, які е, на в'єтнамській мові фрази звучать сексуально або що вони означають. Але, ну, якщо врахувати уяву, можна уявити, що українською мовою які фрази могли би звучати від папуги в клітці. Клітка стояла зазвичай біля, на балконі поруч із дверима в кімнату покоївки. Схоже, пернатий стукач, <laughs> це не мої слова, це так зазначено, видно, хтось там не, не на боці, скажімо так, папуги і його діяльності, наслухався інтимних розмов і почав ділитись отриманими знаннями. Дружина, недовго думаючи, взяла і поставила в квартирі камери, щоб подивитись на власно, на власні очі, що взагалі відбувається. До речі, хто не бачив перший випуск «Піжамних новин», там є інформація про те, що в Таїланді такі, такі ось дії, які робить дружина, встановлює камери в квартирі для стеження за своїм чоловіком, є протизаконними і за них можна загриміти в тюрму. Але не у В'єтнамі. У В'єтнамі можна ставити, як виявляється, і е, дружина дійсно зловила е, чоловіка на подружній зраді, і там далі вже пішло інформація про те, що е, чоловік постійно скаржився коханці на те, що дружина йому набридла, вона не хоче виконувати його деякі специфічні еротичні фантазії, які саме не уточнюються, не можу вам задовольнити вашу цікавість. Але парочка навіть збиралась виїхати та жити разом, прихопивши гроші з сімейного бюджету. Дружина їх, одним словом, зловила, пам-барам-бам-бам, відеозаписи, кінець історії і кінець шлюбу. Тому, якщо ви в шлюбі, намагайтесь дослухатися до того, що би ви хотіли один від одного. Принаймні, спробуйте.
Наступна інформація з Індії, куди ж без неї, без її Болівуду. Там два, двоє легенів, до речі, не просто легені, а вчителі, один вчитель хімії, другий вчитель фізики. Передивилися кримінальний серіал не якийсь індійський, не подивилися там Зіту і Гіту, а подивилися серіал Breaking Bad. Хто знає, це в усі тяжкі. Там йдеться про наркоторговців мефедроном. І от вони надихнулися тим серіалом, зняли, винайняли квартиру і почали варити в тій квартирі мефедрон, все повністю як в серіалі. А вже ж з часом двох легенів поліція взяла за їхні м'які місця і притягнула до відповідальності. І на допиті один з них е, видав таку фразу, що ми хотіли зробити все грамотно, щоб нас не викрали. Подивилися Breaking Bad всі серії, все повністю по пару раз. І вирішили, ми впораємось краще, ніж Уолтер Уайт у фіналі, сказав один із затриманих. Ну, тепер вони будуть у в'язниці. Я думаю, що поліції і працівникам пенітенціарної служби потрібно буде фільтрувати те, що хлопці мають дивитися по телевізору, тому що ми ж знаємо всі, що є і фільм «Втеча з Шоушенка», і цілий серіал «Втеча». Тому, я думаю, парням треба буде, е- <laughs> треба буде фільтрувати, одним словом, що вони мають дивитися. Перейдемо до новин спорту. І новина прилетіла з Бразилії. Чим же от ця новина привернула мою увагу? Там бразильський безхатько став знаменитістю у соцмережах завдяки спонтанному забігу на вісім кілометрів. <laughs> тридцятиоднорічний Ісак Піньо сидів за чаркою у барі, ну, то есть, не було йому що робити там парню, помітив легкоатлетів, які готуються до забігу. Далі мова оригіналу. Я пив і коли побачив цей натовп, подумав, побіжу і подолаю похмілля, розповідає е, славнозвісний Ісак Піньо. Одним словом, безхатько не мав спеціального спортивного взуття і побіжав просто в шльоп в'єтнамках, у в'єтнамках. На деякий час Піньо зумів очолити перегони, випередивши професійних спортсменів. Попри те, що він не був зареєстрований на подію, організатори вручили таки йому медаль. Е, ну і після цього Піньо вирішив, слава Богу, що хоче зав'язати з хмільними напоями. Він там далі знову мова оригіналу. Причина, що я кинув пити, полягала в тому, що я брав участь у цих змаганнях. Я змінив своє життя і хочу змінити його ще більше. І я біг у шльопанцях, каже він. І я і уявіть, що було б, якби я мав кросівки.
Е, ну ось так от в Бразилії все відбувається, тому і збірна Бразилії, е, п'ятикратні чемпіони світу з футболу, тому що там все роблять у шльопанцях. Е, не знаю, що там ще роблять у шльопанцях і в чому вони ще вправніші, але, як ми бачимо, біг і футбол саме те, що в Бразилії, одним словом, не на останньому рахунку. Далі спорт. Спорт з Данії. В Данії, в данській суперлізі. Суперліга – це, ну, як в нас У П Л, тобто і там се, клуб Сеннер Юске обіграв Нордшелланд з рахунком три два. Чим ця новина е, примітна і чим вона привернула мою увагу? Після гри вболівальники на стадіоні визнали французького захисника е, команди Сеннер Юске Максима Суласа найкращим гравцем зустрічі. Ну, він приклався до перемоги, ля-ля-ля, і він реально визнали його найкращим. І от за найкращу гру Сулас отримав, що ви думаєте, Rolex чи там, не знаю, там B M W нове? Ні. М-м. Він отримав п'ятдесят п'ять кілограмів картоплі. Так, і приз йому викатили прямо на поле і на тачці. Причому тачка була не Volkswagen, не там, не знаю, Renault, а звичайна тачка з одним колесом. І в тій тачці прямо було насипано п'ятдесят п'ять кілограмів картоплі. Це, до речі, інформація для наших гравців У П Л, там і не тільки У П Л, щоб вони розуміли, що в Данії люди грають в футбол і викладаються на повну. І не думаю, що цей француз прямо от все життя хотів п'ятдесят п'ять кілограм картоплі, але зіграв, став найкращим і, одним словом, я думаю, продовжує грати далі в тій команді, а не взяв, психанув, викинув ту картоплю і сказав: все, не граю більше в вашому цьому клубі. Далі новина з англійської А П Л. Ньюкасл недавно їздив у турне по Сходу і був в Кореї, в Сеулі, зокрема. І от коли закінчив свою, своє турне, Ньюкасл, ну, команда, здавалось би, не то, що здавалось би, а є в А П Л не на останньому рахунку, вона вилетіла з Сеула. Коли літак має летіти з Сеула в Англію, розуміло, що не дві години, не п'ять, і тільки в Великобританії вже в клубі помітили, що не вистачає одного гравця, двадцятидев'ятирічного захисника Таргета. Він, правда, в минулому сезоні відіграв за Ньюкасл лише сім матчів, і, напевно, його навіть не всі знали, і, напевно, думали, що за чувак тут з нами хоче летіти, може, взагалі його вигнали, а може, просто керівництво думало, що лишить його в Сеулі, він десь там загубиться і не треба буде виплачувати йому е, зарплатню, зрештою.
Е, тим більше мужик грав переважно в оренді в інших клубах. Але сказано, що вказано в кінці, що все-таки хеппі-енд з ним, все гаразд, і він все-таки вилетить до Англії і ще буде догравати в Ньюкаслі. Не лише спортивні клуби лишають своїх гравців. Тут, наприклад, в Барселоні прилетіла новина, що подружжя з двома дітьми планувало вирушити у відпустку всією сім'єю. Втім, з'ясувалось, що паспорт їхнього десятирічного сина недійсний. Що роблять батьки? Вони просто лишають дитину в аеропорту і, і говорять: сиди тут і чекай, поки <laughs> прийде твій знайомий дядька. Одним словом, пацана помітили в терміналі, викликали там всі потрібні і непотрібні служби. Зрозуміло, що зупинили рейс, знайшли батьків, які лишили пацана. Якщо чесно, я думаю взагалі, що сім'я з двох, з двома дітьми подумала така, вони, до речі, не іспанці, а з іншої, з іншої країни, і просто, ну, от летіли десь собі відпочити. Хоча я не знаю, куди з Іспанії можна летіти відпочивати, не маю жодного уявлення. Не суть, летіли вони кудись відпочити і подумали, так, ну, двоє дітей, це, звісно, забагато, там поки знімаємо цей готель, пацан вже завеликий, тільки до шести років дають, напевно, якісь скидки, і лишимо ми його тут, і сиди тут, коротше. Але сталося не так, як гадалось, батьків зловили за, знову ж таки, за м'яке місце викликали, і там зараз з ними проводяться бесіди стосовно виховання дітей і всього решта. Переходимо в Китай. Трохи давайте про щось інше перенесемося з тих всіх викрадень, всіх розлучень і так далі до Китаю. Там ще та новина: в Китаї людиноподібний робот був прийнятий до аспірантури престижного університету, що викликало сенсацію в соцмережах. Робот на ім'я Сюеба нуль один. Прямо як ім'я схоже, я подумав, що це, напевно, син Ілона Маска, Сюеба нуль один, у нього там є теж син якийсь X, щось таке, я не пам'ятаю вже. Ну, не суть. Розроблений Університетом науки і техніки Шанхаю. Тепер є офіційно аспірантом Шанхайської, увага, біда прийшла, звідки не очікували, Шанхайської театральної академії. Тобто всім, те-, всім акторам реально треба напрягтися. Ім'я робота Сюеба є популярним китайським сленговим словом для позначення відмінника. Ріст сто сімдесят п'ять, середньостатистичний, і розмовляє він мандаринською мовою. Що далі говориться про цього робота? Шанхайська театральна академія офіційно зарахувала Сюеба до своєї чотирирічної аспірантури за спеціальністю драма та кіно з фокусом на традиційній китайській опері. Отримав віртуальний студентський квиток. Науковим керівником став відомий митець та професор Ян Цин Цин.
Ем, що тут скажеш? Він має відівчитися, потім в кінці захистити дисертацію. Е, до речі, він дуже класно імітує культовий жест якоїсь оперної легенди Мей Ланьфана, це китайський, не знаю, що це за Мей Ланьфан, але я так розумію, що це якась культова особистість для Китаю, тому що там студенти, коли побачили, як він копіював цей жест, сказали, що ну просто один в один. Одним словом, знаєте, що я отак от дивлюся на це все і думаю? Я думаю про те, що роботи взагалі, взагалі от механізми і конвейери, ще колись тільки починав містер Форд відкривати свій завод по виробництву машин, зроблені для того, щоб якось полегшити роботу звичайних працівників. Не відбирати в них роботу, а полегшити. Тобто, ну, от такий робот, якщо його вже зробили, я думаю, його треба було зробити не для того, щоб він відбирав роботу в акторів, а, наприклад, для того, щоб він десь виконував якісь каскадерські, каскадер, щось пов'язане з каскадерською професією, хоча я більш ніж певний, що є каскадери, які просто є фанатами своєї роботи і зараз могли би мене заплювати і забити ногами. Тим не менше, я думаю, що такий робот мав би бути тим, хто стане між смертю і життям людини, і хто буде таким собі допоміжним, допоміжною паличкою-виручалочкою, а не забирати роботу в, тим більше в такої креативної професії, як актор. Ну і там критики говорять, що мистецтво потребує життєвого досвіду, з чим я цілком згоден. А також висловлювали занепокоєння, чи не забирає робот ресурси, призначені для реальних студентів, чия стипендія є вкрай низькою. Ну і там вже Сюеба почав давати відповідь, що я можу закінчити навчання, мою систему дані можуть видалити, бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Але я реально думаю, що роботи і в першу чергу створені людиною для того, щоб не відбирати в людини її діяльність, а навпаки якось полегшувати в тому плані, щоб людина не отримала якихось ушкоджень або не взагалі не загинула під час роботи. Наступна новина з Китаю. Я навіть не здивований, що вона прилетіла. І хто бачив в інстаграмі моє відео, напевно, бачив, що там я з <laughs> пустушкою в роті. До чого це все? Дивіться, в Китаї, в Китаї набирає популярності новий спосіб зняття стресу – пустушка для дорослих. Ви вже всі, напевно, чули про таку іграшку, як лабубу.
Китайці на тому не зупинилися, хоча я лабубу, я розумію, є люди, які дуже тактильні, і їм така річ, як лабуба, або така лялька, як лабуба, не річ, лялька, добре, хтось, можливо, її навіть одухотворює, допомагає якось розслабитись, відчути себе в безпеці. Так от, китайці не зупинилися і пішли до пустушки. Давайте зараз проведемо, я проведу на очах ваших експеримент, тому що це зазначається, зазначається, що пустушка, вона дозволяє розслабитись, заспокоїтись, допомагає покращенню сну. Коштує вона, до речі, в Китаї від півтора бакса до сімдесяти баксів. Тому зараз я на очах ваших буквально проведу експеримент. Якщо раптом я перестану вас впізнавати, буду говорити агу і дуже сильно розслаблюсь, ви негайно викликайте ем че ес. Ну, е, що я вам скажу? Не скажу, що я прям став взірцем спокою. Зрештою, хто я такий, щоб вирішувати за цілу націю, що їм робити, або взагалі за весь всесвіт. Кожен розслабляється так, як вміє, тим паче, от в Англії, наприклад, є поні для цього і пиво Гіннес. А в Китаї є пустушка. І, до речі, китайські спеціалісти пояснюють це тенденційним, тенден, цю тенденцію явищем, яке називають регресією. В чому суть? Згідно з цією теорією, коли люди зіштовхуються з сильним стресом і непереборними проблемами, вони несвідомо повертаються до ранніх етапів розвитку, а соска символізує безпеку і комфорт дитинства. Тобто спочатку була лабубу, тепер є пустушка, і далі, я вже боюсь навіть подумати, напевно, почнуть продавати великі кондоми розміру людського, L, ікс ел і так далі, в яку можна буде, напевно, залізти і відчути там себе взагалі ще меншою, навіть не дитиною, а до дитини, щоб відчути себе в повному спокої. Е, ну, Китай, <laughs> що тут скажеш, схід він такий. Медики, до речі, хто, наприклад, вирішить серйозно зайнятися таким самозаспокоєнням, скажімо так, попереджають, тривале використання пустушки може нашкодити здоров'ю. Особливо це стосується ротової порожнини, між іншим. Оральна будова дорослих повністю відрізняється від дитячої, тому тривале використання сосок може призвести до порушень скронево-нижньощелепного суглоба, що викликає біль у суглобах, клацання, навіть обмеження в розкритті рота, що е, може не завадити тим, хто дуже-дуже багато і розмовляє. Він також зазначає, що матеріали та дизайн дорослих сосок можуть бути непридатними для порожнини рота дорослих, а тривале використання може спричинити пошкодження слизової та виразки. Також є ризики під час сну з соскою в роті. Може перешкоджати диханню, в найгіршому випадку спричинити удушення.
От такий ось у нас е, непередбачуваний Китай. Ну і на завершення хочу вам легенько перейти з того, з тої всієї дічі, яку ми почитали. Я вам е, її озвучив про е, Говарда Такера. Несподівано з Америки до нас прийшла спокійна новина, і там найстаріший лікар у світі, стодвохрічний Говард Такер з Огайо, розповів про свої секрети схуднення. До речі, навіть не довголіття, а схуднення, які, на його думку, якраз пояснюють, чому американці раніше були стрункими. Лікар розповів, що він вживає переважно домашню їжу, а порції в нього набагато менші, ніж тепер у багатьох людей. Він також не, до... не дотримується модних дієт, вибачте, і не уникає вуглеводів чи червоного м'яса. Ну, якщо розібратися, то в сто два роки я теж би не, не уникав вже вуглеводів чи червоного м'яса і, можливо, навіть дозволив би собі келих червоного вина, але суть не в тому. Е, Сніданок його зазвичай складається з тосту фруктів, вечеря зі стейку, курки або риби з овочами, салатом, обід здебільшого пропускає, е, продовжує фізичне навантаження у вигляді е, легкого бігу трусцою, мінімальних навантажень силових. Ну і також він спілкується з людьми, намагається спілкуватися з людьми, які на, на десятиліття молодше його. Це не дивно, там багато хто підпадає під цю категорію на десятиліття е, молодше його. Він також зазначає, що ворог довголіття – це е, зупинка ментальна, фізична, тому він е, наполягає на тому, щоб е, бути в тонусі, щоб бути струнким, щоб бути в формі, потрібно постійно взаємодіяти. Постійно. І я тут з ним цілком згоден. Е, цілком, цілком. Двома, обидвома руками за е, і двома ногами теж за. На цьому другий е, випуск піжамних новин підійшов до завершення. Я дуже сподіваюся, що підняв вам настрій. Можливо, ви е, почули щось цікаве, можливо, чимось скористаєтеся, можливо, щось вас, е, вам дасть, е, не знаю, інформацію для роздумів. Тому ставте лайк, обов'язково коментуйте, і це дуже важливо особисто для мене, щоб я знав, що вам сподобалось або навіть не сподобалось. Я буду радий і хейтовим коментарям теж. Тому тепер до зустрічі. З вами був Алекс, а це був другий випуск піжамних новин. Всім пока-пока.